Бос! 125 мільйонів. Руки вгору! Залагало. А що це, танк? Хтось класний. Це що таке? Вілін, де твої штани? What's up? What's up? <laughs> А сьогодні ми з вами на івенті. Ого, на нас з вами чекає щось дуже-дуже чудове. Опа, зачекай. А я не поняв. А чого в мене так багато цих мужиків? Lucky Egg? Вау! <laughs> Я знаю, я маю під ноги кидати банан, він може впаде тоді, я не знаю. Та падай вже, ну скільки можна, чого ти не падаєш, Lucky Egg? Поможіть хто-небудь. Хот-дог, чому стоїш? Допомагай, Lucky Egg, what's up, та поможіть. <laughs> Ні, ми не зможемо. Lucky Egg, на жаль, пішов від нас. Скільки у нас тут є? 65 мільйонів. Майже, да. <laughs> Зима ще не почалася, але вже почалася. <laughs> Тут така чудова музика, що хочеться вийти звідси. <laughs> А, я згадав! Ми з вами повинні оновити базу, а для того, щоб її оновити, в мене має бути оця акула. О, так стоп, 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 стоп. В магазині, може я щось можу купити в магазині? О, кавун, 1 мільйон. Можемо собі дозволити. І більше тут нічого немає. Печально то як. Ну і цей за 100 тисяч давай купимо Dragon Fruit Seed. Тут може в нього щось в магазині теж є. Так, воду купляємо по-любому. Це ми купляємо по-любому. Banana Gun, ну і все. Бос! Вийшов бос! Я хочу з ним воювати. Ого, а що це в нього так бахкають? Ти глянь, ми вб'ємо боса. Ми вбили боса. І що мені за це дадуть? Давай подивимося. Equip Best. О, да! Уху-ху-ху! Він дає 750 в секунду. 750 в секунду. Лімітований бос. Хотспітоні буріто. О, золотий кайф. А, у мене ще ж така пушка є. О, чітко. О, легенда, чуєш? А вона теж непогана. Чому я в неї попасти не можу? Як мені цією пушкою в неї попасти? Я хочу попасти, а воно не попадає. А, <laughs> тому що мій підписник її носить. <laughs> Я думав, це вона йде, а це мій підписник її несе. Вийшло кумедно. О, Eggplant Seed 250 тисяч. Ми, звісно, його купляємо. 125 мільйонів. Стоп, у мене немає 125 мільйонів. Блін. Ха, це доволі печально. А може в мене буде 125 мільйонів? Ні? Ні, в мене немає. Не буде. На жаль. <laughs> О, можна знову купити воду. Ой-яй-яй-яй-яй-яй. Ой-ой-ой-ой-ой. А це що таке у нас? Godly. Ох, є, сюди ми його купляємо. Ну це давай теж купимо, і це давай закупимо. Закупляємо все, що можемо, поки дають, давайте будемо з вами купляти. Руки вгору! Я захотів піпі. <laughs> Куда я полетів, ей? Чому ви такі жорсткі зі мною? Я хочу посадити, значить, ось тебе. А я не можу посадити. Ай, ну тоді візьмемо нашу лопату. Pumpkin, let's go. Кавунчик, давай ми з тобою посадимо, я не знаю, давай сюди його посадимо. А, я згадав, тут аж можна ще auto sell поставити, да? І дивись, давай тоді оце на auto sell візьмемо. Епічний теж ставимо на auto sell. Ай-яй-яй, ти глянь, які в мене тут туалети. А, це Це мадунк, це не туалети. Угу, я поняв. Бананіта долфініта. О, така райдужна, клас. О, це ця пушка. Да, це ця пушка, я хочу її подивитися. Дивися, яка в мене є пушка. <laughs> Мадунк. О, я можу в нього попасти? І що? Я не знаю, що відбувається взагалі. Я ж по ньому шмаляю, да? Но щось не шмаляється. <laughs> Я не знаю, як мені по ньому попасти. О, у мене вже немає пушки. Ну, я вам дуже дякую. Була пушка, вже немає пушки. О, 200 мільйонів. Ну, у мене немає 200 мільйонів. А хоча я можу піти, і може у мене вже буде 200 мільйонів. Скільки тут у мене є коштів? Дивимося. Ні. Ні, в нас не буде ще 200 мільйонів. Та ну що за печаль? <laughs> Багато води дуже купляємо, banana gun, купляємо повністю все. А чому ні? Можемо собі дозволити. Починається двіжняк. <laughs> Міфічний? А ну-ка, почекай, ну почекай, ну. Давай, ну я тобі щось навалю. А, напевно, я йому буду дуже довго навалювати цією битою, тому що в нього 50 тисяч хп. <laughs> Ай, дай, йоптіль в каку, як мені на нього попасти то? Ладно, забій. <laughs> Я на тебе не обіжаюся, іди. <laughs> У нас є 65 мільйонів. <gasps> О, дякую. Все, в нас є, да, сюди. І ми його ставимо з тобою, і ми зможемо оновити нашу базу, да? Да, ми можемо оновити нашу базу. Да, ми змогли, ми дочекалися. Дякую моєму підписнику. Я вас люблю. Нам буде, значить, плюс 50% удачі. <laughs> Це непогано. Тобто ми вже з вами на лушпайці від банана не впадемо. Да. Плюс 50% money. Ну, це дуже класно. Бита буде. О, фьюз машина і багато всього цікавого. Тому давай нажмемо цю кнопочку і оновимо нашу базу. Let's go. Так, я хочу, звісно, звісно, звісно. Давай, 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 давай. 50 мільйонів далі. Але ми змогли це. Ми це змогли. Оу, є. Починаємо все спочатку. Так, я хочу, значить, купити нову ділянку. А, і в нас з тобою тут буде більше ділянок. О, чотенько, давай купляємо ще одну. Так, чудово. І я можу поставити самих класних на цю ділянку. Давай, equip. Бананіта Долфініта. Ого! <laughs> Скажи, я сам в шоці. І ще одна Бананіта Долфініта і Елефанто Кокофанто. Легенда, яка дає 279 в секунду. Ой, ну це не може не тішити, да? Ну це кайф. Так, а мені не вистачає. Можете дати мені, будь ласка, money? Дякую, мені вже вистачає купити ще одну ділянку. Так, хтось впав, не падай. О, ти глянь, хто у нас появився. Eggplant. <laughs> А це означає кабачок. І у нас з вами ще є ось такий кавун. Кавунчик. Ти глянь. Ого, він дихає. Дихаючий кавун. <laughs> Клас. І eggplant з очима такими. Ого, <laughs> а чого я не можу? Equip best. А що це таке? А що, заглючило чи що? Да, залагало. Оце називається оновив. А де вони поділися? Ей, <laughs> що за баги? Це така машина є. <laughs> Чітко, Камело, Елефанто, Кокофанто, і це хтось.
Кумедний такий. <laughs> Все, це бананіта долфініта, вона тут. Купляємо ще одну ділянку, і вона не купилася. Я дійсно в шоці. І як діяти? <laughs> Що це має бути? Нічого не понятно, но дуже цікаво. Воно все тупо залагало. Дивись, я навіть нічого купити не можу. Я нажимаю кнопку, а воно тупо не купляється. І час не йде. Зато музика появилася. Ми вам дуже дякуємо. <laughs> Ми тут з музикою кайфуємо. О, фюз-машина. А я можу зайти? Я навіть фюз-машину не можу запустити. Ми поламали його. Все, дякую вам за увагу. Цей бігає на місці. О, відлагало ніби. Так, я можу піти в магазин і щось купити даже? Ні. <laughs> Не можу. <laughs> О, дивись, в мене появилася моя ділянка. А ну, може, я даже зможу взяти якісь кошти звідси, да? Що я понакупляв? Що відбувається? Це капець. Що? Ні-ні-ні, я не хочу Годлі віддати. А в мене там Годлі є? KVC. Стань, будь ласка, KVC. Годлі. А де він? Магма. Вау! Які вони вогняні. Я в шоці. Оце він, напевно, Годлі, да? Самий класний? Ну да. KVC-мо. Вілін, ти імба. <laughs> Дуже дякую. Ти теж класний. <laughs> У мене є 508 тисяч, і я можу купити ще одну ділянку. Каєв. Ну тоді давай поставимо якогось класного на цю ділянку, ні? Магма, да, вони всі тут палихають. 500 тисяч, а мені не вистачає до 500 тисяч, ну нічого. One sec, one moment, буде вистачати. Так, і купляємо ще одну ділянку. 1 250 000 далі. Ми з тобою маємо 6801 бакс в секунду. Потужно. Я б так хотів в житті, да? А що це? Танк? Танк. В нього є танк. О, да, дивись, воно відлагало. Все, ми можемо з тобою закупитися. Немає в мене 1 мільйона, але в мене є eggplant. Ну, можна купити його, на нього вистачає. Окей, eggplant можна купити. Хо-хо-хо, ти глянь, які у нас з тобою брейнроти. Вілін, де твої штани? А дійсно, де мої штани? Я не знаю. <laughs> Насіння. О, eggplant. Так, і ми його посадимо. А куди ми його посадимо? Давай його посадимо ось сюди. Не можу я його посадити, тому ми маємо з тобою щось одненьке взяти. Pumpkin. Вибач, pumpkin, але давай, удачі тобі, пока. Садимо його. Все, насіння посадили. 1 мільйон 900 тисяч. Потужно. Давай купимо ще одну ділянку за 1 мільйон 250 тисяч. І тоді у нас з вами буде ще більше коштів. Ого, мені це дуже сильно подобається. Хе-хе. Все, ставимо всіх, кого можемо. Ого, да, я сам в шоці. <laughs> Джірафа Келесте, Годлі. Який же ж він класний, божечки. Я можу подивитися щось в магазині купити, у мене є 1 мільйон. Ех, нічого в магазині немає. Ну, у нас з вами є чітка музика. <laughs> Можна купити тільки banana gun. Ну, давай купляємо banana gun. Ген. Banana gun. Котик сова на місці. <coughs> Дякую, я живий. <laughs> А далі я піти нікуди не можу. А, дивись, там теж щось є. А я можу сюди зайти? А це цікаво. Так, а що у нас тут? Давай підемо подивимося. Може, тут теж щось є? А, я не можу сюди зайти. Так, і сюди я зайти не можу. X10 luck. У мене є бита, я готовий. Кому наваляти? Я тобі наваляю. І тобі наваляю. О, хо-хо-хо, я думаю, ти готова У нас з тобою є 5 мільйонів 800 тисяч. А щоб купити ось цю ділянку, у мене має бути 5 мільйонів, тому ми її купляємо. І поставимо на цю ділянку когось класного. Ми з тобою будемо мати 20 тисяч в секунду. Хо-хо, це пушка. Ну, який я, звісно, бананаган. Я хочу цим бананаганом комусь навалити. Дивись, тут міфічний, да? Чому ти не падаєш? Дивися, я маю йому під ноги шмаляти, я знаю це. Але він не падає, я не знаю. Цей бананаган, він безтолковий якийсь, ну або я не вмію. Я, напевно, да, не вмію. <laughs> А, почекай, а може я маю стояти в них на шляху? Дивись, отак от, типа, да? Вау! Оцей пантовий. Оцей пантовий дуже сильно пантовий. Давай, я сподіваюся, що я зможу. Давай, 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 бананаган, бананаган. А, будь ласка, 600 тисяч хп в нього. Як мені його зупинити? Будь ласочка, я тебе благаю, 250 тисяч. Він не дійде. Будь ласка, 100 тисяч. Давай, ще капелька залишається. Капелька, давай. І... Да, він наш 11,5 кг. Хо-хо-хо-хо. Це було максимально епічно. Я не знаю як, але я зміг. Дивись, ось це він. 67. Да, ми змогли. Вау. Ха! Виглядає він сцикотно, якщо чесно, як твій кентуха. Але він дуже багато дає. Дуже багато дає. Вау. І так, да-да-да, дивись, ми можемо з тобою купити ще одну ділянку. 7,5 мільйонів. Ну, це багато, да. О, дивись, можна купити все. Кокотанк Сід. Ха, 5 мільйонів мені не вистачає. Купимо з тобою міфічний виноград. Давай купимо. Я так хочу цього танка купити. А я. <gasps> Бос! Вийшов бос! Де він? А хто це? А, так в нас вже є такий. Лімітований. Я не знаю як, але я хочу. А, так він взагалі фігня. Що це для нас? Це взагалі. Фу. О, easy. Easy peasy lemon squeezy. <laughs> Для нас цей бос вже тьфу, нічого не коштує. Дивись, він навіть сюди не попав. Тобто, ну це такий бос, знаєш, ну такий босенятко. <laughs> В мене є 5 мільйонів, а це означає, що я можу купити Кокотенк Сід. О-хо-хо, купляємо його, звісно. І ми його даже посадимо. Ага, я не можу посадити, да? Значить так, я маю когось викупати. Pumpkin, вибач, но твій час настав, да. І цей pumpkin теж вибач, але твій час настав. Соняшник так мало дає? Ну давай ми його теж викопуємо. І садимо з тобою ось цю пушечку. Все, посадив. Далі ми з тобою ставимо Кокотенк. <laughs> Давай ми його ось сюди посадимо. І ми його будемо підливати. Я ж можу його підляти. Де моя вода взагалі? А де моя вода? О, дивись, да, вода. Ось так, підливаємо його сюди. Нехай він тут у нас з тобою збільшується. І отут теж підливаємо, теж нехай збільшується. Все, let's go, погнав. <gasps> Ой, ой-ой-ой-ой, хтось класний. А як мені, де мені бомбочку? Як мені його зупинити? Та стій, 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 будь ласка, стій, стій. <laughs> Ні, я його не зможу зупинити, тому що я за нього, блін, не побачив його. Я його не побачив. 5 секунд, і у нас з тобою буде оновлення. Let's go! О, салюти. О, це що таке? Це хто літав там? Я не знаю, ну виглядав він потужненько. В нас з тобою є 9 мільйонів 200 тисяч. А, так стоп, а там ще насіння можна купити одне, да? Ні, все, не можна. Воно Та все, я обідився, я пішов звідси. Я пішов купляти ділянку. Все, ми можемо собі дозволити. Давай ми когось сюди поставимо. А кого ми сюди поставимо? Нажимаємо цю кнопочку і ми сюди ставимо. Нікого. <laughs> А чому нікого тут немає? А я не поняв. А що це таке? А чому там ніхто не став? Що це за баги? <laughs> Це така машина, я знаю, дякую. Давай я знову нажимаю і я ставлю. О, да, все, він став. О, це мене не може не тішити. Ти тільки глянь, яка у нас з вами тут компанія. О, це, звісно, потужно. І який у нас сад. Це теж офігітельно. І це мене не може не тішити. Тому я бажаю тобі чудового дня. Посміхайся і пока-пока. Let's go!